Вітаю всіх на «Фабриці новин». Я Анастасія Федор і мій гість сьогодні це Taras Zahorodniy, керуючий партнер Національної антикризової групи. Вітаю вас, пане Тарасе.
Доброго дня.
Що ж, ми з вами пишемо це інтерв'ю 20 листопада зранку, і, очевидно, воно вийде пізніше, але тут варто також зазначити, що Штати сьогодні закликають усіх громадян України і своїх громадян, які знаходяться на території України, проявити максимальну обережність у зв'язку з ризиком великої повітряної атаки з боку Росії саме 20 листопада. Ми бачили різне, ми бачили великі атаки, ми бачимо атаки щодня. Чи може це бути щось нове, з чим пов'язано ось таке попередження? Чи це просто те, що має робити сьогодні дипломатія, і не більше, не менше?
Та краще б ракети дали, щоб бити в глибину Росії на тисячу кілометрів і не буде таких повітряних атак. То знаєте, капітан очевидність називається. Давайте воно буде бомбардувати. Ну таке воно. <laughs> Таке у мене ставлення, що нового ви тут нам заявили за останні 2 роки, що Росія буде бомбардувати Україну. Ну це ж треба, начебто ми до цього це не бачили. Ну таке, знаєте, краще б більше там комплексів дали, а там патріотів сказали, що ай-яй-яй, це неправильно робити. Ну і знов таки превентивні удари повинні бути по території Росії, як вже здійснюється. Вже зараз, як вчора почалися бити там атакамсами по складах, як до цього системно наші спецслужби працювали. А, там, коли он, я бачу статистику, в Нижегородській області чомусь нафтопереробний завод закрився. А що сталося? Да? Мабуть, тому що СБУшники там постійно його ще з початку цього року утюжили, так, таким чином, що починає там проблеми з переробкою нафти. Ну, так воно і повинно бути. Тобто удари, удари, ще раз удари по території Російської Федерації. По-іншому, ну, на жаль, цю війну буде важко виграти.
До речі, як думаєте, от щодо ударів Російської Федерації, ми раніше чули від західних ЗМІ, що нібито Україну там попереджували, що давайте не бити по НПЗ, обережно якось, не кругом можна бити. Ну, це, звісно, не підтверджена інформація, що нібито і Зеленському в Штатах щось таке натякали. Як думаєте, подібне щось може бути, чи сьогодні вже немає ніяких правил?
Да це ще на початку року там нам почали казки розповідати, що це виявляється цивільна інфраструктура. Ну, Україна продовжила удари, незважаючи на що, і правильно робила, менше треба слухати, що тобі заговорять, в тому числі за кордоном. Тому що їм виявляється так зручніше, бо у них ціни на нафту, виявляється, можуть підскочити, і вони вибори програли. Ну, вони вибори і так програли, ось в даному випадку. Але це треба в першу чергу відповідати своїм інтересам, а не те, що тобі розповідають навіть поважні країни.
Дійсно, ну і якщо говорити про те, до чого готова Росія, вона готова дійсно продовжувати терор, ракетний, шахедний. І в центрі протидії дезінформації також зазначили, що росіяни зробили запаси тих ракет на серію обстрілів Україні протягом місяців. Вочевидь, запаслись на весь зимовий період. Ну і тут важливо розуміти, а що далі? Бачимо, що Байден дозволяє передачу протипіхотних мін в Україні, принаймні про це пише Вашингтон Пост. Раніше це було нібито заборонено. Можливо, таки сьогодні на тлі ось цих заяв і розуміння, що Росія не збирається зупинятись, таки Байден на завершення щось ще зробить, чи не варто очікувати?
Ну, сподіваюся, що зробить, тому що це ж ви ж повинні розуміти, що це означає, що Трамп не зможе відкатати. У нас часто про це говорить. Ну, я й до цього не вірю. <coughs> Я й досі не вірю в ці демократичні казки, що Трамп припинить допомогу Україні. А так, все рівно це, ну, такий старт досить гарний. Може, такі спеціально вони роблять вже таку через внутрішню політичну боротьбу, і це дуже добре в даному випадку. Що я зараз дам максимальні можливості Україні, а ти спробуй щось обмеж, так? А тепер треба більше давати. Атакамси є, давай томагавки. Це вже буде українці вже у Трампа крутити йому руки і вимагати. Тому в даному випадку дуже добре, що воно є, але це не знімає з порядку денного питання будівництва власних ракет і будівництва власної зброї, щоб, знаєте, не виходив, як вчора вийшов Селіван і почав тут розповідати українцям, нафіга вам потрібно нове озброєння, краще мобілізацію проходити. Ну, дякую. Тобто, замість того, щоб переносити війну на територію Російської Федерації, знищувати ворога там, давайте в Україні буде кривавий заповідник, побільше українців помре, так, для того, щоб у нас було, нам було добре. Ну, це просто вже не входить ні в які ворота, все абсолютно цинічні заяви, які показують, що якщо не вигідно, всі ці розмови про свободу і демократію раптом кудись зникають, так, ну, тому що їм чогось там не вигідно і ліньки робити. Ми повинні про це запам'ятати це і розуміти, що сильних тільки поважають. І знову-таки те, що президент сказав в своєму посланні, що нам потрібно скільки там 30 тисяч ударних дронів, сподіваюся, балістичних ракет не менше. Ну, 30 тисяч це багато буде, мабуть, але я думаю, що до тисячі нам потрібно для того, щоб довбати, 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 щоб навколо нас бігали і просили не бити зайвий раз, як бігають навколо Ізраїлю. Тоді зовсім по-іншому буде поставлене питання. Ось ВПК, закачувати ресурси туди, залучати кошти, дозволити експорт наших підприємств ВПК, що нам потрібно, щоб і зайнятість підтримувалася, і постійно була, І постійно була, податки сплачувались в бюджет. Для цього секретність підприємств ПК треба забезпечити, кредитування, слава Богу, в цьому бюджеті, тут похвалю, мало, але дали 2,6 мільярда на компенсацію відсоткових ставок для підприємств ВПК. Потрібна секретність підприємств ВПК забезпечувати страхування військових ризиків, в тому числі для того, щоб виробництво, виробництво, ще раз виробництво. А щоб ми ніколи не запитували, куди бити, як бити, в якій кількості бити.
Також от ви згадали, правда, заяву Саллівана, досить дивна заява, не знаю, чи опирається він на якісь певні розвіддані чи інформацію з України, але насправді щодо того, що треба більше українців, ну, не пам'ятаю такого, щоб нам не вистачало людей. Часто я чую про те, що недоукомплектовані навпаки підрозділи, і нам потрібна дійсно зброя. Ну, сподіваємося, що, можливо, за кілька днів він вийде виправити.
Ні, там питання не в розвідданих. Він не хоче, щоб українці били по Росії. Він хоче, щоб Росія спокійно собі зберігалася і все, а українці вмирали на території. Він хоче, щоб був такий кривавий заповідник на території України, як і росіяни теж хочуть, щоб типа не било по території Росії, а от на територію наші міста руйнувалися, українці гинули. А так, в принципі, пофігу, тому що йому так зручно. Ну, дякуємо, ми все почули.
Що ж, ще от є меседжі від західних ЗМІ, пише Reuters, що Путін нібито відкритий до угоди про припинення війни, але він не хоче йти на великі територіальні поступки щодо окупованих територій. Ну і, звісно, відмова від НАТО, ось ці всі тези, які ми чули вже від Кремля, але може погодитись заморозити війну вздовж лінії фронту. Ну, тут цікаво, те, що хоче Путін, це одне, нам це дуже важко зрозуміти, але от насправді важливо, що хоче і Європа, і Штати, на що вони будуть готові. Чи будуть вони готові йти на такі поступки, що дивіться, мовляв, Путін вже не вимагає 4 області, а може хоче отримати те, що зараз має, що, мовляв, дивіться, давайте домовлятися. Яка може бути позиція партнерів?
Ну, це брехня. Я не вірю, що Путін в це піде, тому що для нього це програш війни. Ну, що значить, він записав Конституцію, а він не все завоював. Ну, це системний кризис для нього, який буде накривати ще енергетичний удар з боку Трампа, який буде тримати низькі ціни на нафту. Я не вірю, що це Путін піде. Це раз. По-друге, а що з Курською областю робити? Коли дали дозвіл бити, це означає, що Курська область, скоріш за все, залишається до початку таких активних перемовин. Що і Курську область він віддасть? Ні, цього ніколи не буде. Тому що вони затихли з цього питання, але це дуже болюче питання для росіян, що <laughs> Сапог українського окупанта топче Святую Русь. Да? І це болюче питання, і для розторговки в тому числі. Знову таки, ви повинні розуміти, що будь-які, як недозахоплений Херсон, Запоріжжя, Донецька область, це означає програш Путіна. Все, програш, просто програш. Що значить заморозка? Значить, військова промисловість працює, армія працює, Путіну треба якось прикривати свій реванш, да, для того, щоб програш. Здрасте, НАТО називається. Наступне буде НАТО. Я сподіваюся, що це в Європі і в США розуміють, що маховик запущений, вони зупинитися не можуть для того, щоб не скочуватись в фактично громадянську війну, вони повинні далі десь воювати. А далі десь воювати – це найбільш зручно країни Балтії.
Ну і там також, до речі, йшлось про те, що майбутнє Криму не обговорюється. І що цікаво, от напередодні, коли ми отримали певні дозволи бити атакамсами вглиб Росії, ну по Криму загалом у нас такої заборони не було. Знову ж таки нагадують західні ЗМІ, що все можливо, Крим можуть відвоювати і тому подібне. До речі, зараз дуже чомусь мало про це говорять експерти, військові експерти. Все ж таки рік тому про це більше йшлося і про Кримський міст, який не має існувати, нам його дуже багато разів обіцяли повністю знищити. Потім була інформація, що нібито зараз немає такої військової доцільності, але все ж таки, що з Кримом? Дійсно сьогодні його ніхто не буде чіпати і ніяких претензій Україна не може виставляти навіть, чи як?
Ну, давайте так, всі ці розмови, що Крим винесений, все це, я вважаю, що це російські казки, які вони активно розпускаються, як і те, що вони готові на лінію розмежування. Не готові вони на лінію розмежування. Про це Пєсков, до речі, відкрито говорив. І це все брехня про те, що там пишеться. Те, що не говориться, ну правильно, що не говориться. Про Курськ теж нічого не говорили. Ну, так воно і повинно бути. Ворог повинен неочікувано отримувати удари. Так? Там, наприклад, знищення ППО і раптом десант в Криму. Ну, припустимо, да, який буде далі нищити росіян, де вони найбільше не готові, та багато чого іншого. Знищили Кримський міст, взагалі фактично ізолювали Крим від і нафтових перевезень, і від морських перевезень, і від сухопутних перевезень. Ну, а далі можуть бути різні варіанти, тому різні військові операції там розглядалися, ну, добре, що не говорять, так і не треба говорити. Війська, ну, війна передбачає неочікуваність ударів, неочікуваність появи там, де не потрібно. Я не виключаю різні ще варіанти. Я не виключаю Придністров'я, наприклад, я не виключаю Білорусі, наприклад. А те, що нам потрібно, і те, що буде дуже болісно і дуже неочікувано для росіян.
Ну, до речі, Олександр Коваленко сказав цікаву тезу, каже, хочу, щоб західні дипломати поставили собі питання і самі на нього відповіли, а от чи призведе взагалі припинення вогню, про яке всі кажуть, до зупинки зростаючого виробництва Росією боєприпасів, ракет і збільшення армії.
Ні. Ні, тому що у них це вже питання буде виживання економіки. Вони не збільшаться, маховик буде працювати, і це енергія потрібна кудись викидати. А викидати це країни НАТО, і вони повинні це розуміти.
Щодо економіки, напередодні, до речі, була інформація, що там вже долар у них за 100 рублів перевалив. Звісно, ми постійно спостерігаємо, різні експерти економічні роблять прогнози, що 25-й рік вже точно буде поганий для Росії, але чи дійсно, от правда, ви кажете, що вони маховик запустили, вони тримаються, скільки ще би так вони могли протриматися?
А от 25-й рік можуть бути проблеми, тому що прийшов Трамп. Трамп буде відкривати крани в США по нафті, газу. Це означає, що нафта, газа російська та іранська не дуже буде потрібна на зовнішньому ринку. І якщо Трамп ще виконує свою обіцянку, нафту по 40, це все, це клінічна смерть російської економіки. Навіть 50 – це вже буде величезні проблеми. Тобто пропозиція нафти плюс низька ціна нафти, якщо Саудівська Аравія до цього приєднається, ну ми побачимо, ну, не ремейк Радянського Союзу, але близький до цього. І тому в даному випадку якраз це буде говорити про те, що проблеми можуть бути. Ну, з Трампом точно. З Трампом час працює проти росіян, причому надовго. Не через бажання Трампа замочити Росію, а через бажання Трампа реіндустріалізувати Америку, через бажання Трампа знизити інфляцію в Америці. І це таким наслідком буде, що у росіян почнуться реальні проблеми. Тому що, ну, рубль перескочив туди-сюди, це не таке важлива річ, навіть те, що інфляція у них там зростає. А от те, що з нафтою будуть проблеми, зі збутом, оце буде цікавий момент. Причому він же довгостроковий буде, мінімум на 4 роки.
Ну і про те, що в Європі відбувається, дійсно, сьогодні ми спостерігаємо, хто може перехопити лідерство, як буде далі за часів Трампа. Ну і цікаво, бачимо, що звинуватив Анджей Дуда, зокрема Шольца, в тому, що він заважає Трампу встановити мир з Україною саме через цей самий дзвінок з Путіним. Що відбувається там? Чи дійсно сьогодні, скажімо так, або європейські наші партнери намагаються перехопити то саме лідерство у переговорах і хочуть мати першість, ну або дійсно, можливо, є певні такі намагання завадити чомусь?
Ну, давайте так. Я думаю, що все ж таки дзвінок Шольца десь було його в тому числі пов'язано з його внутрішньополітичним питанням, десь все ж таки був узгоджен G7. Це такий був добрий, поганий поліцейський. Але оскільки він погано закінчився, то всі тепер, ніхто не хоче бути причетним до поганої дії. Всі починають, то Макрон говорить, що не треба було <laughs> дзвонити. Ну, в общем, всі пінають же того бідного Шольца, який і так, скоріше за все, йде з політичної арени, його вже нікому не шкода. Тому в даному випадку слід розуміти, що це так воно і буде. І не слід тут так от на це фокусуватися. Я вважаю, що якраз попередній дзвінок, скоріш за все, був, це Трампа до Путіна. Вони почули дуже неприємні речі для себе, принаймні. Ну, я вважаю, що Лавров чи проговорився, чи спеціально сказав так, от 4 дні тому, чи більше, в інтерв'ю сказав, що позиція новообраної адміністрації значно гірша, ніж попередньої адміністрації. Там не згадують російськомовних і так далі. А звідки ти знаєш позицію новообраної адміністрації, як не з перших вуст? Хто тобі це міг сказати, якщо ви не спілкуєтесь офіційно? І так далі. Тому в даному випадку Шольц, ну, добре сказав. Чи буде там лідерство? Ну, звичайно, там є боротьба за лідерство. Кожен там буде говорити, що хто там що там робив і так далі. Ну, буде різні речі, звичайно.
Ну і про Лаврова також, якщо тему продовжувати, бачили ми всі напередодні рукопотискання Макрона, а також Лаврова, Лавров, який, власне, після саміту G20 в Бразилії погрожував саме країнам Заходу новою ядерною доктриною РФ. Як це розцінювати сьогодні? Це просто дипломатія, чи це дипломатія, яка, на жаль, сьогодні не є належного рівня? Тому що ми знаємо, що є ті самі постійні канали, зв'язки, але ось так привселюдно, ну, здавалось би, негоже європейському лідеру.
Ну, давайте так. Ми ж не знаємо, що він сказав. Знаєте, Талейран, по-моєму, говорив, що в 19 сторіччі робота дипломата полягає в тому, щоб однією рукою пестити песика, да, а з іншого шукати батіг для того, щоб його вжарити по його заду. Да. Так і те саме, ми ж не знаємо, що там відбувалося. Ну, потиснув руку. Це ж різне може означати, а може нічого не означати. А ось, може він там йому щось там, якісь було там, ну що, здаєшся там, да, ну чи щось таке. Ну, ми ж не знаємо. <laughs> Ми ж не знаємо, що в дійсності буде там.
Взагалі присутність Лаврова на таких заходах, так, добре, що Путін не зміг, бо його чекають в Гаазі, але все ж таки, наскільки вона сьогодні є показовою і яка роль цього?
Ні, ні наскільки. Ну, міністр закордонних справ, дивіться, за міжнародним етикетом і правилами, все ж таки, якщо накладаються санкції на країну, то, наприклад, на лідерів країн та міністрів закордонних справ намагаються це не робити. Ну, щоб завжди залишалося вікно для діалогу. І тому вони там десь можуть перебувати, можуть їздити і так далі. Там, да, різне може бути. Ну, дивіться, те, що там саміти, те, що це, головне відбулося. Виграш Трампа. Трамп багато чого буде міняти в світі, багато чого буде так неприємно всім, в тому числі з G7, з G20. Не будемо пальцем показувати на Китай, тому що Трамп буде рвати економіку Китаю, це однозначно. І ну, про Іран я взагалі мовчу, там взагалі збираються їх бомбардувати і так далі. Тобто вся ця так звана вісь зла буде знаходитись під ударами США економічними та військово-політичними. Тому вони там можуть там говорити все, що завгодно, але Make America Great Again буде призводити, що якраз багато цих країн з G20 буде відчувати, ну, повернення великого такого поліцейського в стрій.
Ну і щодо ядерної доктрини, яка наробила шуму, є реакція Ердогана, який каже, щоб НАТО розглянули зміни ядерної доктрини Росії і взагалі дали якусь оцінку ось цьому всьому. Пише видання Reuters, що Штати, зокрема, не бачать причин для змінення ядерної доктрини у відповідь на дії Росії. Це чергова погроза, на яку вже світ просто не звертає увагу, чи кого хоче Путін налякати?
Ну, Захід хоче налякати. Захід хоче налякати, що начебто щось помінялося, що буде застосована ядерна зброя і так далі. Звичайно, що Україна вже порушила і попередню доктрину разів так 10, коли там удари були і по ядерній інфраструктурі, коли були знищені оці три станції попередження ракетного удару, коли росіяни самі вже заплутались, Крим все ж таки є Росією чи не є Росією. Чи Захарова, наприклад, коли нещодавно виступала, сказала, в зв'язку з наданням можливості бити атакамсами, а все різко міняється. Да? А що міняється? Так все ж таки оці п'ять областей України, все ж таки ви визнаєте, що це не Росія. Тому що ви хочете з логіки, ну, війна йде на території Запорізької, Донецької, Херсонської області і Криму. Ну, начебто, якщо слухати вас, це Росія. Так а це що, а якщо там б'ється там атакамсами давно, так це була не Росія, виявляється. Ось, ну, звичайно, що вони намагаються лякати різними цими речами і так далі. Але є тут одне велике але. Це, звичайно, позиція Китаю, Індії, всіх ядерних країн, які категорично проти, не через любов до України, а через власну безпеку, тому що китайці розуміють, що це має більше ризики для них. А окрім того, що у них не така велика кількість цих боєголовок, а у США, наприклад, більше. Такі чудові країни, як Японія та Південна Корея, раптом знайдуть у себе ядерну зброю. Технологічно для того, щоб у себе знайти ядерну зброю, вони вже давно готові. От протягом року будуть шукати, раптом знайдуть. От, далі <clears throat> росіяни якби були упевнені, що застосування тактичної ядерної зброї призведе, ну, наприклад, зменшення опору українців, капітуляції України і без наслідків для себе, то вони б давно це зробили. Але вони розуміють, що це ніфіга не вирішить. Наслідки будуть катастрофічними, відсахнуться вже всі тільки, які тільки можливо країни. Так? Це, ну, назавжди можна буде забути про багато чого. Так? І так далі, і так далі. Ну і ефективність. Все ж таки тактична ядерна зброя створювалась, це ж перше покоління ядерної зброї, яка створювалася з досвіду Другої світової війни. Це коли існували мільйони армії на якомусь, ну, достатньо вузькому проміжку. Ти туди влупив пару ракет, да, там знищив, наприклад, 20% особового складу, а потім вже добиваєш. А зараз же такого немає. Немає такої концентрації військ, наприклад, з українського боку. Ну, влупиш ти кудись там в степи, да? Ну і що? Що ти отримуєш? Невідомо, долетить. Це ж питання долетить, не долетить. Тому що це ж все рівно ракети. Тому що ракетами є, ну, наприклад, іскандери можуть бути носіями ядерної зброї. Тобто, фактично, нас носіями ядерної зброї все рівно б'ють, а їх же можна збити. А уявіть собі, ти влупив ядерну ракету, її збили, а нічого не відбулося, і ти ще отримав, і нічого не зробив, а вже отримав наслідки, да? Великі наслідки. І тому, поки вони будуть, я думаю, більше лякати, імовірність застосування ядерної зброї я не виключаю. Там досить таких от людей, особливо коли це буде йтися про Крим. Тому що Крим – це сакральна річ для росіян з багатьох причин, тому що все ж таки місце хрещення Володимира Хрестителя. Там можуть бути нюанси, там можуть зростати імовірність, але чи буде вона реалізована, поки що велике питання.
Ну, на завершення, Україна як зразок для Європи, впевнена, що сьогодні все ж таки інвестиції будуть продовжуватись в Україну. Україна досить є привабливою країною, якщо говорити про завершення війни. От нещодавно Данія пообіцяла інвестувати мільярд крон в українське ВПК. Прем'єр Данії приїхала в Київ також от не з порожніми руками, все це вона анонсувала. Бачимо, що з Україною хочуть співпрацювати і, очевидно, будуть. Все ж таки, якщо говорити про майбутнє України, майбутнє в економіці і наше ВПК, можна сказати, що наш стан справ точно не буде гіршим.
Ну, працювати над цим треба, щоб не тільки там збиралися, наприклад, а і комплектуючі вироблялися. Якщо дрони, то повний цикл виробництва дронів, там акумулятори до дронів, мотори, композитні матеріали та багато чого іншого. Тобто треба весь ланцюг максимально у себе локалізувати і далі на експорт працювати. Там, да, от воно повинно на експорт підтримуватись і в Україні працювати. Тобто науку туди підключати, університети підключати. Тобто це все повинно метали нової якості виробляти, не тільки чавун, наприклад. Да? Ну, наприклад, сталь для броньовиків, там фінську, наприклад, беруть. Ну, кращої якості, значить, нам треба робити. Нові заводи. Тобто це повинно бути зовсім по-іншому робитися. Нам, наприклад, супутники свої потрібні, мінімум 6, для того, щоб оглядати свою територію і мати наведення, наприклад, по території Російської Федерації. Це знову-таки все повинно, електроніку свою робити і багато чого іншого. Супутні матеріали для того, щоб бути максимально незалежними. Це інноваційні у галузі економіки і так далі, і так далі. Тобто це повинна бути державна програма.
Що ж, будемо дійсно сподіватися, що будуть продовжувати в Україні саме напрямок в цьому русі. Дякую вам, пане Тарасе, за важливу розмову і за час, який ви знайшли.
Дякую.
Taras Zahorodniy був з нами, це керуючий партнер Національної антикризової групи. Дякую кожному з вас, закликаю ставити вподобайки, писати ваші коментарі.